Там, фронтиром Заходу інтегруватися в західний світ.
Я дуже радий, що ти просто прийшов до нас в ефір. <laughs> Дякую тобі.
Дякую.
Спасибі.
Слухай, а важко було психологічно повернутися? Просто
Та й мені і зараз ще важко якось. Я не знаю, я ж вам кажу, що я якийсь, ну, в мене враження, чи то я так якось, ну, я таких дуже глобальних, причому в глобальних якихось таких я не можу сказати, що я там в тотальних, ну, в Дебальцево я не був.
знайома картина, да, Юра?
Ну, все одно якось так ти ходиш, дивишся, щось якось воно. Причому я оцінюю, що там, що от каштани, що ти можеш вийти без гумових чобіт, походити по вулиці, навіть коли дощ впав.
Ну, це, да, це.
Що ти собі в душ йдеш тоді, коли ти хочеш йти, а не коли там є можливість туди піти і помитися. Але, ну, якось складно, я не знаю. От воно все-таки цей півтора року, воно якось, ну, чи б'є воно по голові трохи. Ну, я не скажу, що це... Ну, досвід я все-таки вважаю, що воно добре закінчилося, це позитивний досвід, але, ну, це складно, це треба час якось, щоб звикнути. Ну, кажуть, що час лікує.
Ну, бачиш, побратими наш цей проект, ти знаєш, як всі реклами, це по реабілітації посттравмсиндрому, коли бійці один одному допомагають, великі такі історії. А що, Юр?
Так а що в нас бійця, психологи, якщо питають, як ви себе почуваєте, вони всі кажуть, супер, отак.
Добре.
У нас люди ж не звикли, там, це американці, ми ж не американці, що там вони підуть до психолога, ще там.
Да-да-да-да.
А у нас, ну, візьмуть пів літру, там, сядуть десь та й будуть з психологами
Ага.
Що ти ще хочеш запитати?
щось вирішувати.
Та ні, я насправді хотів не запитати, а сказати, але це вже поза нашим жанром.
А, Юра, як тебе змінила ця війна? Знаєш?
Ну як,
От нас з ним зрозуміло, більш-менш.
вона мене трохи прибила, бо я все своє попереднє життя, я, ну, звісно, це трохи інфантильно, але я все ж таки себе позиціонував трохи так маскулінно, що я, типу, там мозгляк-мозгляк, але, в принципі, можу і там і в вухо дати, да? І стріляти вмію, і там бігати вмію. А коли вже почалася війна, то трохи пізно, і здоров'я не дозволяє. І це такий ну, удар по гідності за великим рахунком. Тому я не знаю, наскільки мій приклад показовий, але є багато інших людей, які теж роздвоюються. Йому простіше, як у тебе в п'єсі, пограти в танчики, да, чи в стрілялки, ніж згадати, що зараз десь бігають справжні танки і стріляють справжні люди, і не цими набоями фальшивими, а реальними, які розривають.
Та в танки грають в зоні АТО, так аж дим стоїть.
Правда?
То ви що, то там за комп'ютер можуть битися, там, то, щоб за ноутбук, щоб пограти.
А, ні, ну там зовсім інша історія. Так що мене ти не питай. Для мене ця тема дуже травматична. Якби я міг собі дозволити, я б уже був там. Ну, то таке. Добренько. Спасибі вам.
Вам спасибі.